Привіт! Сьогодні ми будемо малювати начерк натюрморту. Ми візьмемо глечик і грушу на тарілці. Глечик будемо малювати без ручок. Спочатку нам треба легенько розмістити наші об'єкти. Беремо вертикальний формат. Треба, щоб об'єкти не торкалися краю листка і не були задрібні в форматі. Можна позначити вісь і крайні точки. Але дуже добре намічати об'єкти паралельно. Дивитися, де вони завершуються відносно один одного. Коли робимо легкий начерк, ми не натискаємо сильно. Потім вже ми можемо позначати саме широке місце і більше уточняти форму. Також нам треба лініями горизонтальними позначити, де в нас будуть знаходитися овали. Овали ми малюємо в самому широкому місці, самому вузенькому місці і там, де лінія змінює свою форму. Овал для початку можна намітити легенько від руки. Дуже-дуже легко, щоб потім їх побудувати. Так само ми робимо і тарілку, і грушу, яка буде на ній лежати. Пам'ятайте, що овали ті, що знаходяться нижче, завжди ширші, ніж ті, що знаходяться зверху. Якщо ви дивитеся на натюрморт зверху, звичайно. Тарілку ми також намалюємо у вигляді овала. Щоб намалювати овал, нам треба побудувати сітку. Щоб зробити грушу, нам треба намалювати вертикальну і горизонтальну вісь, щоб вони мали кут 90 градусів одна відносно іншої. Саме широке місце буде проходити, де буде горизонтальна лінія. Треба дивитися, щоб тарілка не була заширока або вузенька. Її довжину можна міряти в глечику, скільки разів вона поміщається. Там, де буде грушка, ми малюємо овал на самому широкому місці. Потім цей овал ми з'єднаємо з краями. Не обов'язково вимальовувати кожен бугорочок. Показуємо загальну форму.
Підправляємо овал, щоб він був чітко паралельно вертикальній лінії. Потім вже ми можемо уточнити форму. Коли малюємо грушу, обов'язково ми повинні дивитися, як вона лежить на тарілці, чи повністю її закриває, а можливо шматочок. Не малюємо грушу окремо. Вже потім можна побудувати тарілку, малюючи овал. Пам'ятайте, що овал ми завжди вписуємо в трапецію. Робимо краї і потім закруглюємо серединку. Якщо тарілка вийде занадто кругла, можна буде її зробити трішки худішою. Під руку, звичайно, можна підкладати листок, щоб не розтирати малюнок. Потім ми будемо намічати овали на глечику. Верхній буде саме вузенький. Малюємо трапецію і в трапеції малюємо еліпс. Можна ще позначити бортик. Потім ми беремо другий овал. Він буде знаходитися там, де вертикальна частинка з'єднується з основною частиною глечика.
Нижче вже буде ширший еліпс. Між ними ми також намалюємо два еліпси. Але не обов'язково малювати на глечику дуже багато еліпсів. Там, де змінюється форма, обов'язково малювати, але якщо форма не дуже змінюється, то не обов'язково робити багато овалів. Бажано вписувати кожен овал в трапецію. Це дуже важливо, щоб форма вийшла рівніша. Можна ще додавати овал, який позначає те місце, де глечик буде іншим кольором. Або, наприклад, якщо у вас іде якийсь малюнок, і він іде по колу, то також можна просто позначити овалом. І ми додамо ще один овал, де буде саме широке місце. Можна овали підкреслювати на передньому плані, щоб вони були трішки темніші. А та побудова, що йде всередині, має бути світлішою. Тепер нам треба буде стерти лінії, трішки зробимо вужче овал на тарілці, він не такий круглий. І зробимо легкий тон.